Культура на часі продовжує знайомити вас із фіналістами нацвідбору. І сьогодні на черзі гурт «Молоді», які беруть участь у конкурсі із піснею «My sea», що розповідає про тугу за рідним Азовським морем.
Скільки б не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море. І хоч його хвилюють знов чужі вітри, тобі не забрати в мене моє море.
«Молоді» – поп-гурт, заснований у дві тисячі двадцять другому році музикантами Кирилом та Іваном із Маріуполя. За два роки існування гурту вони випустили тринадцять синглів, зокрема дуети із артистами Мішель Андраде та Островський. Вони самі є авторами своїх пісень. Можу просто зараз розпитати про підготовку до фіналу національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять та конкурсну пісню «My sea» у гурту «Молоді». Привіт, Іване, Кирило, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Отже, почнімо з пісні, обговоримо. Я, власне, хочу розпитати, чому ця пісня для вас важлива і чому важливо її почути європейській аудиторії.
Ну, ми написали пісню. Взагалі, коли ми тільки думали піти на Євробачення, ми розуміли, що ми хочемо співати про своє життя, бо у нас в нашому житті була така болюча тема, як втрата рідного міста. І ми розуміли, що зараз це проходять цей шлях мільйони українців. І ми хотіли про це сказати і знали, як про це сказати. Тому ми написали пісню про свою історію, і ми дуже раді, що вона доторкається до сердець мільйонів українців. Зараз ми це читаємо в коментарях, і ми розуміємо, що ми описали історію саме так, як вона і є. І тому вона важлива, бо це частина життя українців. І ми розуміємо, що наша місія як маріупольців, як українців, це транслювати на всю Європу, нагадувати світові, що в Україні йде війна.
Кирило, чи є що додати?
А, я, я, я згоден, ми... Цю, ця, ця пісня, вона має дуже велике значення для нас, і ми дуже раді, що нам випала честь приймати участь у нацвідборі на Євробачення з нею. І для, на, для нас це дуже великий показник того, що все йде правильно, що ми рухаємося в правильному напрямку, і е, наша пісня, вона збирає дуже багато позитивних відгуків, е, пісня відкликається в серцях людей, е, ми читаємо багато позитивних коментарів з цього приводу, і е, це нас дуже сильно заряджає.
Я помітила так, що ви...
Тобто ми ще не було фіналу, ще не, ще не відбувся сам процес конкурсу, от який, який він повинен бути, але вже своя, ця пісня принесла нам плоди, і вже ми маємо якийсь результат від цього, ми вже, ми вже, ми вже можемо ним бути до задоволені.
Е, так, ну, до речі, я помітила, що коментарі, ну, такі здебільшого позитивні. Ну, ми до коментарів ще повернемося. Е, ви ж з гуртом е, за два роки діяльності, я глядачам щойно розказала, що у вас з двадцять другого року активна діяльність гурту почалася, так, ви випустили тринадцять пісень. І, власне, я проглянула, про що ваші пісні ви любите, і часто е, вам важливо піднімати е, важливі гучні теми для молоді у своїй творчості, правильно ж?
Так, так, звісно. Ми завжди кажемо про... У нас є пісня «Допоможіть», вона про депресію. Ну, ми завжди співаємо про своє життя. І ми взагалі такі романтичні, і у нас багато романтичних пісень, але так само у нас є пісні і «Скарб» про Україну, пісня «Дім» про наш дім саме. Ось, і про різні важкі почуття людей і молодих людей. І тому ми завжди намагаємося е, транслювати через музику все, що ми відчуваємо.
Я наведу цитату із інтерв'ю, яке ви давали на Радіо Промінь. Поради досвідчених артистів і продюсерів, зокрема Тіни Кароль, допомагають нам помічати свої слабкі сторони і переосмислювати свої підходи та вдосконалювати нашу музику. Над якими саме зараз своїми слабкими сторонами ви працюєте ось за кілька днів до фінального концерту національного відбору?
А, зараз вже через те, що от прям фінішна пряма, вже зараз буде конкурс. А, ми вже працюємо не над слабкими сторонами, а конкретно на закріплення матеріалу. Ми, ми постійно готуємося до живого виконання. Ваня постійно грає на барабанах на репточці, щоб воно все виглядало класно. В нас проходять вокальні репетиції, я записувався на вокальні консультації для того, щоб закріпити для себе якісь важливі моменти. В нас постійно хореографічні заняття, і ну, все йде своїм ходом, і зараз ми вже не, не то, щоб от прямо от в нас щось сильно відстає, і ми зараз це підкріплюємо. Зараз ми вже займаємося прямою підготовкою, вже морально себе налаштовуємо, що от через чотири дні це станеться, це відбудеться.
Іване, все так само?
Все так само, звісно. Дуже багато роботи ми вже зробили. Ми спочатку оголошення шорт-лісту почали займатися акторською діяльністю, сценмовленням, займатися хореографією, тому що пісня – це вже дуже багато роботи, але щоб передати всі ці емоції, треба бути дуже сильним професіоналом і знати, щоб кожен твій рух, щоб кожен твій жест щось означав. І ми це все собі проробляємо, щоб наша, наш виступ максимально сильно передав всі емоції нашої пісні, всі закладені ідеї.
Ви в інтерв'ю для офіційного фан-клубу Євробачення розповідали, що у вас є повністю англомовна версія пісні і повністю українськомовна версія пісні. Чому ви вирішили скомбінувати саме таким чином пісню, щоб там куплети були англійською, а приспів українською?
Якось так воно склалося, що ми почали писати приспів, написали приспів в такому вигляді, який він є, одразу українською. І коли придумався мотив на куплет, він одразу теж почав народжуватися англійською. Тобто ці перші строчки, коли «Do you remember the last time you slept at home?» От ми і одразу її так і написали, і так і залиш, і так і залишили. Потім вирішили зайнятися адаптацією. І ці версії вони є, але ця нам здалася найбільш виграшною фонетично. Тобто от вона прям лється, вона прям іде так, як вона повинна йти, і викликає ті емоції, котрі повинна викликати. І враховуючи, що ми е, маємо амбіції взяти перше місце і представляти Україну на Євробаченні, на ну, все, всеєвропейському, всесвітньому конкурсі. Е, як на нашу, на нашу думку, це велика перевага, що в нас є англійська мова в пісні, що люди можуть напряму її зрозуміти, і нам не треба для цього суфлер, чи, чи їм треба перекладати текст, вони одразу його чують, одразу його розуміють.
Так, але ми розуміємо, що а, для виступу на самому Євробаченні, от нам багато в коментарях пишуть, що а, нашу, нашу ідею не зрозуміють в Європі. Але ми розуміємо, що для виступу ми можемо, ми хочемо, ми думаємо, можливо, перекласти останній приспів пісні англійською і виступити так, щоб вся Європа зрозуміла те, що ми туди заклали.
Це може бути цілком варіант. Я не можу давати свою оцінку, але добре, що ви думаєте в різних напрямках, як зробити найбільш доступним меседж для, да, для широкого загалу. Ви нещодавно презентували кліп, і ви говорили в інстаграмі, що це наймасштабніша ваша відеоробота. Чим для вас ці знімання були особливі?
Ну, по-перше, це наші такі перші реально серйозні зйомки, коли це не просто аматорські, а прям професійні. Дуже велика команда, всі великі професіонали. Режисер був Юро, Юро Катинський і його е, продакшн Повня Віжн. Всі просто неймовірного рівня. Зйом, зйомки були прям ідеальні по таймінгу. Е, і саме професійний підхід. Е, тобто ми реально відіграємо роль, ми йдемо в пустелі. І ну, це було для нас вперше е, такий, такий досвід, прям відіграти реальну роль. І дуже класно підбиралася музика на локації, дуже класно нас вводили в атмосферу, типу, що ми реально йдемо в пустелі.
Тому що всі кадри, де ми йдемо, вони ж заповільнено зняті, і е, тому нам треба було знімати це під якусь музику, і Юра в цьому плані, він дуже е, скрупульозний, він дуже ретельно знімали ці проходки наші, вони були на бігових доріжках, і ми реально йдемо, він включає музику і буквально одразу на тебе накатує станція. І нам, до речі, дуже сильно допомогли заняття за, з акторської майстерності в цьому. Тобто ми вчимося відчувати, вчимося проживати. І це дуже класно, це прям дуже кайфовий experience. Це не просто кліп, не просто складний кліп, не просто масштабний, а це прям Це якесь окреме життя було на оці, на оцю добу, коли ми знімали кліп. Ми,
Це, це
Мені стало,
ми дуже за...
прям кіно вийшло, і ми дуже задоволені результатом, дуже сильно.
стало цікаво, чи можна втілити схожу концепцію, як в кліпі, на сцені Євробачення, або ж, не знаю, може, можна ще якесь втілення вигадати. Ну, побачимо. Коли, коли переможете в нацвідборі, будемо думати. Е, щодо коментарів в Ютубі, я обіцяла до них повернутися.
Так.
Е, саме на каналі Євробачення. Е, здебільшого такі схвальні коментарі, так, люди вас дуже підтримують. Е, із критичних таке. Якщо буде шикарний вокал у хлопців, то є всі шанси на перемогу. В дії мій голос буде за них, якщо гарно виступлять. Тобто високі ставки саме на живе виконання. Е, як ви почуваєтеся з цього приводу, як готуєтеся?
Е, готуємося активно. Я думаю, що всі зараз <laughs> готуються активно, але ми з-, ми, ми знаємо, ми одразу знали, куди ми йдемо, і ми об'єктивно оцінювали свої сили, об'єктивно оцінювали свою пісню. А, т-, так як вирішують і судді, і голоси глядачів, а, і дуже часто в цьому беруть у-, участь фанбази, а, якогось конкретного прогнозу не може бути, але в своїх силах і в своїх вміннях ми впевнені. Ми знаємо, що ми можемо зробити. Е, В нас вже проходили вокальні репетиції, ми знаємо, як ми звучимо вживу. Е, ну і йшли ми на конкурс не просто з відтюненими вокалами. Ми ж проходили кастинг, проходили через нашого музичного продюсера Тіну Кароль. Тобто все, все, все затверджено, і там не, не буде слабких номерів, мені здається, не буде слабких виступів, і наш ми вважаємо дуже-дуже конкурентноспроможним.
<laughs> Іване, чи є що додати?
Ну, ми реально, коли йшли на Євробачення, ми, ми йшли не просто так, ми йшли з амбіціями на перемогу, і якщо б ми не були впевнені в тому, що ми зможемо гідно виступити, ми б не йшли. Але ми, по-перше, ну, взагалі, якщо подивитися наші, там, наш початок, ми гурт концертів, ми завжди грали концерти, корпоративи, і тому ми саме в виступі були впевнені на всі сто відсотків, і навіть цій впевненості ми все одно е, займаємося дуже багато. Я постійно граю на барабанах е, для того, щоб відіграти максимально класно і емоції, і всі удари. Кирил постійно займається вокалом, ми займаємося окремо з бек-вокалістами для того, щоб виступ був просто ідеальний.
Я щиро вам бажаю успіху цієї суботи і сподіваюся, що всі ваші сподівання озвучені, вони справдяться. Щасти вам!
Дякуємо.
Дякуємо.
Я спілкувалася з Іваном та Кирилом, учасниками гурту «Молоді», що виступлять третіми у фінальному концерті національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Я нагадаю, фінал відбору почнеться восьмого лютого о вісімнадцятій із телевізійного передшоу, а початок трансляції нацвідбору о вісімнадцятій тридцять.
Ведучими шоу стануть Тимур Мірошниченко, офіційний голос пісенного конкурсу в Україні, телеведуча та ведуча Євробачення дві тисячі п'ять у Києві Марія Єфросиніна та стендап-комік Василь Байдак. Представника від України обиратимуть члени журі у складі співачки Джамали, лідера гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця і вокалістки гурту «Гоей» Катерини Павленко. За переможців також голосуватимуть глядачі. Це можна буде зробити в застосунку «Дія» або надіслати за свого кандидата ес ем ес-повідомлення.